Так от, що це означає реально? Ну, допустимо, є повноваження сільської ради по благоустрою території. І є повноваження міняти ставки податку на нерухомість, там, на землю, для того, щоб виконати ці повноваження. Ну і от уявіть собі, сільська рада каже, ну нам потрібно зробити дорогу. Порахували там, чотири тисячі гривень собістів. Приходить до дядька, а дядько каже, е-е, платити не буду. Як тоді діє система? Ну тоді починається. Міліція, прокуратура, суд, виконавчий, е, виконавчі служби. І дядька пускають по світу. Жорстоко.
Якісь так.
Звичайно, жорстоко. Але якщо рішення прийнято у компетенції цієї сільської ради, то саме такий механізм виконання цього рішення. Тобто органи державної влади підтримують органи місцевого самоврядування у його рішенні. Ну, очевидно, що для того, щоб це рішення було не тільки законним, але ще й ефективним, компетентним, потрібно, щоб цей орган самоврядування, орган влади мав можливості приймати такі рішення. Тобто це кадрові, ресурсні можливості повинні бути, інфраструктурні можливості. І в цьому відношенні державі абсолютно не все одно, де створюється такий орган. Тобто, якщо хтось каже про абсолютність сільської ради, от вона створена, от в віках вона й має бути, то, вибачайте, так не буває. Самоврядування – це є влада. Чим це відрізняється від самоорганізації? Ну, самоорганізація – це, допустимо, гаражний кооператив.
Угу.
Ну, от вирішили побудувати ту ж саму дорогу. Ну, там пройшлися, сказали, хлопці, по чотири тисячі гривень. Ну, а один дядько там каже, а, а я платити не буду.
А я, а я не буду, да.
Ну, і що ти з ним зробиш? Тому що це є таке громадське об'єднання, це орган самоорганізації. Тут консенсус. Тут ніяк не надавиш на цього дядька. Но цим відрізняється орган самоврядування від органу самоорганізації. І ось, коли почали працювати над цією проблемою, як же створити органи самоврядування, щоб вони були компетентні, то перша позиція – це є повна і виключна компетенція. Тобто, якщо, допустимо, цій самій громаді дається повноваження середньої освіти, це означає, що обов'язково має бути школа.
Угу.
Причому не просто школа, а середня школа. Чому? Тому що на виході має бути результат. Цей результат вимірюється достатньо просто. Це результат е, зовнішнього оцінювання. Тобто добре працює чи погано працює е, апарат е, влади у такій громаді, це вже вирішувати людям, але об'єктивний критерій – це саме оцей індикатор, тобто результати зовнішнього оцінювання. Ну, є ціла купа інших індикаторів по, по інших е, галузях, е, наприклад, по тому самому утриманню доріг і так далі, це Д Б Н, але люди самі по собі відчувають, по яких дорогах вони їздять і, відповідно, дають оцінку діяльності владі, яку вона обрала.
Їздять. А вибачте, будь ласка, а, а от скажіть, будь ласка, м, от певна там е, громада сільська і певна сільська рада. Як визначається перелік цих компетенцій і що їм має бути саме в цьому населеному пункті, там в селі, от там освіта, можливо, це якийсь хутір маленький. Як, де є межа, що у них повинно бути, за що вони повинні відповідати, за що ні? Е, Це е, стосується кількості населення чи там якихось інших моментів.
Так, ну, дуже гарне питання. Воно таке, таке, таке трошки філософське, тому що в різних країнах вирішується комплект компетенцій для базового рівня вирішується по-різному. Ну, наприклад, в деяких країнах, ну, господи, наскільки можна, я перезвоню. Наприклад, в деяких країнах вважається, що благоустрій території є базова річ.
Угу.
Тобто, якщо ви утримуєте відповідно там дороги, якщо ви маєте освітлення, організовано вивіз сміття, ну, от, от, от для цього існує оця місцева рада. <laughs> Але в чому є проблема України? В тому, що люди вимагають від влади все.
І одразу.
І все одразу, і саме від обраного найнижче керівника, того ж самого міського чи сільського голови. І тому ми змушені додавати до цих компетенцій також ті, які найбільше хвилюють людей. Це є освіта і це є охорона здоров'я. Ті, які найближче до людей. І отут питання, що значить найближче до людей? От є таке поняття, як ареал життя.
Угу.
Тобто це є територія, де людина проводить, ну, більшу частину свого життя, повсякденного життя.
Угу.
Ця територія визначається шляхом доїзду до місця роботи, Там, куди він віддає дитину в школу, в дитячий садочок і первинна медична допомога.
Ну так, да, зручно
Тобто ми можемо не хворіти, дай Боже вам всім не хворіти, але в поліклініку ну, раз на рік приходиться ходити з чимось. Тобто ось оця базова медична допомога, вона ще є первинного рівня, це профілактика, це є фельдшерська акушерська служба. От оце якраз і є те, чого вимагають люди найближче від влади. Тому ареал формування цієї влади, він починає збільшуватися. І це не є один населений пункт. Тому що у е, середньостатистичному селі, щоб ви розуміли, у нас п'ятнадцять відсотків сіл мають менше п'ятдесяти людей.
жителів, да.
І так ото, в такому селі неможливо мати е, школу, яка, до речі, дає хороші знання, мусить давати хороші знання, і мати е, от, е, поліклініку, чи хоча б амбулаторію, тому що амбулаторія і ФАП один одного доповнюють, і в сумі вони дають те, що називається первинка.
Угу.
Сам, сам по собі ФАП, він не, не дає тих послуг, які дає амбулаторія, ну а амбулаторія не завжди покриває ті послуги, які е, дають ФАПи. Е, тому е, реально, коли ми виходимо на цю е, позицію, то у нас є два варіанти створення ось цієї базової одиниці. Тобто всі майже розуміють, що треба щось робити із цим адмінтерустроєм. Але два варіанти, один варіант, той, про який говорив Безсмертний, це дійсно повна і виключна компетенція. Але питання стоїть. От ми створили дійсно такі адмінтеродиниці. Наприклад, сільські громади, там сім сіл, відстані там сім кілометрів, є школа, є амбулаторія, є ФАП, ну, тобто найближче. Питання, а воно буде стійке, це утворення, чи ні? Сумнівно. Чому? Тому що якщо там немає місця роботи, то е, фактично йде розрив.
Між місцем роботи і місцем життя.
І місцем, та, і місцем, е, адміністративним місцем надання цих послуг. Більше того, деякі послуги, хочемо ми чи не хочемо, надаються все-таки в містечку, в місті. От людина працює в цьому містечку і там же віддає дитину свою школі. І там же ходить у поліклініку, тому що воно все одно йому туди приїжджати. Тобто зона впливу розширюється.
Тобто ідеальна, е, ідеальна адміністративна одиниця – це якесь певне містечко, де є робота, І е, сільські там чи селищні громади в якому радіусі от навколо приблизно, щоб доїжджати?
В радіусі якраз от відчуття людини, що це воно є.
Що тобі комфортно доїхати. Угу.
Так от ми так обраховували, скільки це є. Це п'ятнадцять-двадцять кілометрів. Ну, допустимо, в межах міста Києва з Баришівки їздять на роботу.
І от це. Угу. Ну так, да, так.
Тобто це більше ніж сорок кілометрів. Це зона впливу Києва. О, зона великих міст дійсно тридцять кілометрів може бути, там гарне сполучення, і саме основне, що у людини є відчуття, що це своє. Але для райцентрів це п'ятнадцять кілометрів. Для міста обласного значення це, це двадцять кілометрів.
Угу.
Тобто от оці зони впливу, вони визначаються щоденними міграціями. І ось оце якраз стає базою для формування нового адмінтерустрою. Тобто повний набір бюджетних установ там точно є, але з'являється стійкість нової адмінтеродиниці, стійкість до різних факторів впливу, там, демографічного, там, економічного. Чому? Тому що це принцип, який називається принцип формування громади навколо центру економічної діяльності.
Угу.